Доброго вечора, шановні глядачі. Ви знаєте, сьогодні, напевно, один з самих страшних днів в моєму житті. Взагалі зараз страшний час, війна. Гинуть наші хлопці на фронті. А сьогодні ще страшніше. Ви знаєте, краще б в цей день мене б не стало, чим я побачив таке. За моєю спиною козацька криниця. В Сокирянах її знають як турецька. Багато років я знімав про цю криницю відео, викладав. Місяць назад я допомагав чистити її. І просив людей не чіпати цю криницю, звернутися в міськраду, реставрувати. На цьому місці, в місті Сокиряни Чернівецької області, я покажу, була козацька, або як її ще називали турецька криниця. Пам'ятник ЮНЕСКО. 17-18 століття, а так її 400 років взагалі з 621 року. Цю криницю закладали козаки Петра Конашевича Сагайдачного. І от що з нею зробили, її знесли. Просто знесли і поставили новоділ. Все. Пам'ятник архітектури, якому немає ціни, не було ціни. І в Україні таких одиниць, та фактично таких криниць не лишилося. В області вже немає. Знесли. Я походив, поговорив з місцевими жителями. І знаєте, що мені страшно? Мені страшно, коли вони дивляться на мене такими тупими очами з злістю і кажуть, ми так вирішили. От просто так зібралися і знесли пам'ятник архітектури 18-17 століття. Знесли криницю козацьку 621 року гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Тому що ми зібралися, бля, і так вирішили. 4 роки я віддав останній історії міста Сокиряни. Зняв 250 сюжетів історичних, фільмів. Я віддав все здоров'я, віддав своє життя для історії свого міста. А ми взяли, зібралися і вирішили знести і знищити козацьку криницю. Тому що ми так захотіли. Не запитавши ні мене, хоча я просив, ні міськраду, ні відділ культури, ні архітектуру, ні істориків, нікого. Ми так захотіли і ми взяли і знесли криницю. От подивіться, була криниченька. Все, нема старої криниці, нема реставрації, нема нічого. Є новоділ, який нікому не потрібен. Ви знаєте, я сказав, краще б мене вбили.
Не знаю, мені просто страшно. В місті Сокиряни на Сокирянщині нищаться пам'ятники історії, архітектури. Знищуються козацькі хрести, плюндруються козацькі кургани, засіваються, скільки я не знімаю фільмів. І владі байдуже, і всім байдуже, і людям байдуже. І сьогодні черговий акт вандалізму. Не відреставрували, не звернулися ні до кого. Просто, знаєте, як ті дикуни. Ми знесли, тому що ми хотіли це, і ми вирішили. Все, в мене просто немає слів і трусяться руки. Я звернувся до правоохоронних органів. Говорю це офіційно. Будуть ці люди ображатися на мене чи ні. Але це вже нічого не допоможе. Знищується історична пам'ять міста Сокиряни. Просто знищується. І саме головне, люди навіть не розуміють, що вони зробили. Що тому пам'ятнику, тій криниченьки козацькій чи турецькій, який називали, просто не було ціни. Не було ціни. Ніхто це не розуміє. Ми так вирішили. Закінчую. Саме страшний в моєму житті репортаж, напевно. Знаєте, в моєму житті було багато страшних моментів. Смерть побратимів на Майдані, смерть хлопців в АТО, зараз смерть на війні наших хлопців, смерть моєї мами, Швець Ніни Дмитрівни. А сьогодні, ну, ще одна страшна така річ. Знищення козацької криниці. Закінчую сюжет. Вибачте.